Добрий ранок, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Ми сьогодні їдемо до лікаря, їдемо в стоматологію. У мене деякий час вже болить зуб, і ці вихідні були вже, знаєте, такими, типу, швидше б уже понеділок, бо запис був на понеділок до лікаря. І вчора вже ввечері, коли ми повернулися з барбекю, і вночі трішки я прокидалася від е, зубного болю. От, то я думаю, що ще один-два дні я не витримала, бо добре, що запис на сьогодні. А у мене там нарощений, запломбований, знаєте, вже давним-давно зуб, е, який мені давно радили поставити коронку, а я це все намагалась е, весь час відтермінувати. Ще в Україні мені про це говорили, і тут мені лікар говорив, коли я ходила на чекап, е, перевірку всіх моїх зубів, він мені одразу сказав, що потрібно ставити коронку, але, знаєте, поки не болить, то ти сидиш і нічого не робиш, тому що це і коштує насправді не так то й дешево, ну, незважаючи, в якій країні ти, це все рівно коштує недешево. Тоді він мені порахував, що за лікування потрібно буде заплатити три мільйони. Ну, а коронку, три види коронок він мені пропонував, п'ять мільйонів, здається, сім і одинадцять. Ну, загалом я налаштована, якщо ставити коронку, то на найдешевшу, це на п'ять мільйонів. Але це було десь півтора року тому. Можливо, ціни вже змінилися, щось в них змінилося. О, то, можливо, ціни будуть іншими. Побачимо, що мені зараз скаже лікар. Подивимося, і я вам обов'язково все розповім. Як завжди, вас буду тримати в курсі. Заскакуй. Morning. Все, ми на місці. Ходімо. Так, ну що ж, ми вийшли, мені подивилися мій зуб, сказали, що там запалення в одному корені, і корень один зіпсований. Вони мені запропонували зараз зняти запалення, два дні пролікувати, пропити пігулки, і пропонують видалити один корінь, подивитися деякий час, як буде зуб реагувати, а потім уже на решту одягнути коронку. Ось такий ось буде у нас процес. Тож, ну, думаю, все не складно і все буде добре. А, видалення одного кореня буде сімсот п'ятдесят тисяч. Якщо два дні зараз проп'ю ліки, зараз зайду в аптеку, куплю їх і, і що? І повернуся сюди післязавтра.
Так, ну а тепер в кав'ярню попити каву до наших друзів. Hello! Каву з друзями попили, йдемо в аптеку, бо щось зубчик починає все сильніше і сильніше боліти. От, то потрібно вже починати приймати ліки. Три види е, пігулок, мабуть, мені написали, так? Я не пам'ятаю, як називається, але там, я думаю, зараз в аптеці розберуться. Потрібно певну кількість пігулок. Зараз купимо ліки, почну приймати і, сподіваюся, трішки легше стане. Зробимо невеличке коло і повернемося додому готувати обід. Все як завжди. Так, ну все, ліки купили. Три види таблеток, пігулок і двісті п'ятдесят чотири тисячі донг я заплатила. Зараз ще зайдемо в Мунмілк, купимо овочі для салатику, бо в нас вдома немає. Так, я візьму ще картоплю. Тут я вже взяла брокколі, зараз на обід зварю по тридцять чотири тисячі за кілограм. Недорого, в принципі. Аліса собі якусь штучку, желейку полуничну взяла, я тут помідорчики взяла, молоко вдома закінчується, і ще трішки картоплі візьму, бо картоплі також вдома немає. Можливо, щось мені захочеться приготувати таке на гарнір, поки що. Не знаю, не впевнена, <laughs> не визначилася. Ще хлібчик у нас вдома закінчився, то візьму багетик. Раніше якось багети в Мунмілк були дуже несмачні, особливо в нашому Мунмілк. Зараз вони щось поміняли, ну, такі ніби непогані. Якось ми взяли не в нашому Мунмілк, іншому, то такі дубові взагалі ніякі. Так, треба щипці брати, Аліса. Он щипці. Ось цього бери край, крайній оцей, так. Дивись, ось його візьми. Почекай, дай я його потрогаю. Так, нормальний. І кладемо сюди. Супер. Давай ще одну. Ось цей також крайній. Можеш взяти рукою, можеш взяти, це вже наш. Давай. Ага. Молодець. Дякую тобі за допомогу. Клади щипці, зачиняй віконечко. Все, так, пішли на касу. Так, друзі, ну що ж, я пообідала, випила ліки, і мені одразу стало легше, навіть набагато легше. Майже болю зараз вже немає, лише коли трішки натискаю, знаєте, на зуб. Ось, ну, відчувається, що все-таки <laughs> там щось є, якесь запалення є, але я думаю, там сьогодні-завтра проп'ю ліки і Буде вже легше, ну, як такого болю я вже не буду відчувати, просто буде, е, ну, там, проходити це, цей запальний процес. Ось так. І що я хотіла сказати? Раз ми вже сьогодні з вами говоримо про медицину, про лікування, про зуби, трішки скажу свого, е, поділюсь своїм досвідом, так, розповім про стоматологію. Це не перший наш візит, я вам уже це, здається, сьогодні говорила. І кожного разу, кожного влогу я вам розповідаю, коли ми туди їздимо. Клініка мені це дуже подобається. Раніше в них була зовсім малесенька, знаєте, така клініка, там два всього-навсього крісла було. Зараз вони трішки розширилися, в них це друга клініка, вона трішки з іншою назвою. А, але от коли, о, ну я не знаю, останніх, мабуть, раза три, коли ми записуємося, нас направляють саме на цю клініку, тому що раніше ми ходили в ту першу маленьку клініку. Лікарі непогано володіють англійською мовою, навіть соромно інколи, <laughs> коли вони, ну, починають англійською, а я щось, ну, не розумію. Якісь там або медичні терміни, хоча там вони, ну, намагаються пояснити, нескладно. Лікар одразу переходить на перекладач або на комп'ютері, або на телефоні, все пише або англійською, або в'єтнамською. Там є лікар, який мене з самого першого мого візиту, ну, обстежує мою ротову <laughs> порожнину, і от він одразу пише англійською, вмикає переклад на українську мову, ну, і взагалі все, все зрозуміло, все нескладно, і всі якісь нерозуміння, що <laughs> взагалі відбувається, все знімається, тому що тобі лікар через перекладач все пише, і ти розумієш, що він хоче тобі сказати. Мені, я взагалі дуже довольна цією клінікою, і якістю, як вони роблять, і цінами. В принципі, прайс у них такий доступний. Ось сьогодні подруга робила, собі ставила пломбочки, триста п'ятдесят тисяч в неї була за пломбу, ну десь так, при-, приблизно. Ем, коли я ставила ще в тій клініці пломби, вони трішки дорожчі були, тому що ем, в цій клініці мені один раз переробляли пломбу безкоштовно. Ту, що вони поставили, вони її переробляли, тому що там шматочок відколовся. І вони мені просто безкоштовно її зробили. І, здається, коли вони мене, коли я приїжджала на ту їхню попередню клініку, там було трішки дорожче. Я не знаю, можливо, це філіал, можливо, це е, мій лікар відкрив свою клініку окремо і там трішки інший прайс. Я не знаю, але те, що це дешевше, а не дорожче, це вже радує. Тож, Ось так, ми Алісі теж, здається, по триста, по двісті п'ятдесят ставили пломбочки. Ну, тобто ціни ну, відносно недорого. Я коли дивлюся інших блогерів, дівчат, хто водить своїх дітей до стоматолога, боже, в Україні такі ціни на дитячі пломби, на дитячу стоматологію, що це просто вбитися можна. І порівняно з В'єтнамом, те, що ми Алісі ставили от пломбочки, і загалом це доросла поліклі... ну, стоматологія, це не дитяча, але вони і приймають і дітей. Я коли там сама записувалася, у нас з Алісою буває так, що одночасно було таке декілька разів, що одночасно там щось зіпсувалося, ну, якийсь там дуже короткий період, і ми вдвох ходили, то я і Алісу, і себе записувала. І от з першого разу, коли в неї була проблема, я, ми прийшли, я запитала, чи можете ви прийняти дитину? Так, вони сказали, взагалі в них, ну, як такої е, дитячого кабінету немає, але вони одразу дістають дитині окуляри, там, знаєте, з якимись бантиками, мишками або ще е, чимось, одразу якісь дають наліпочки, знаєте, щоб дитина не злякалася, а, ну, якось її відволікти і от налаштувати, підійти, да, скажімо так, до дитини, щоб е, їй було комфортно. От, ну, завжди мені дозволяють залишатися з нею біля крісла, там, тримати її за ручку, тому що діти хвилюються в, те, в такий момент. І от, і, наприклад, сьогодні, так, я пішла в кабінет, Аліса ніби і хотіла зі мною, хоча я її налаштовувала, що я піду, ти посидиш на дивані, там. Вона це все погодилася, розуміла, але коли мене викликали вже в кабінет, вона а, сказала, що піде зі мною. Вона підійшла до кабінету, я сказала, що я буду тут, двері відчинені, ти можеш сидіти на дивані і прийти, коли тобі захочеться, просто подивитися. Ну, і вона так і спокійно собі е, сиділа на дивані, тобто для лікаря, ну, е, окей, коли там він мені робить зуб, відчинені двері, взагалі там у всіх кабінетах відчинені двері, немає такого, що все за зачиненими <laughs> дверями, дверима відбувається і, і все, і ніхто не заходить. Ні, двері від, відчинені, скляні там такі перегородочки стоять, тобто Аліса підходила, там щось дивилася, я сижу і собі йшла. Ну, звісно, коли мене забрали на ка те мені е, сканувати, подивитися, що там з зубом, то там, ну, двері зачинялися, ну, там буквально дві хвилинки, і то я її підготувала до цього процесу, попередила, що ось таке буде, тому що я розуміла складність ситуації, розуміла, що буде відбуватися. Ось, то хочу сказати, що там лікарі одразу, на, не лікарі, а на ресепшені одразу там її давай відволікати, щоб якусь там іграшку, якогось зайчика дали, типу цього, що, ну, ось в такій ігровій формі намагаються якось підійти до дитини, щоб Е, відволікти, розважити. Ну і взагалі це, е, це у в'єтнамців таке спостерігається. Вони в цьому плані ось такі молодці. Ще хочеться відмітити те, що жодного разу, коли мені ставили пломбу або Алісі, жодного разу нам не кололи анестезію в дісну. Вони там, я думаю, що це такий новітній метод, що вони просто анестезію прям капають на те місце, де сверлять, або загалом я не сильно в цьому розбираюся, але отак як в нас в Україні, так, що тобі колять знеболювальне в дісну, в ясна, тут такого жодного разу не було. І, ну, з однієї сторони це класно, тому що в тебе немає цього відчуття, коли <laughs> все відходить, все німіє, а потім ти, ну, ви мене зрозуміли, що я мала на увазі. Тобто це е, велика перевага от в цьому. А що стосовно мого зуба, то такі в мене думки на цей рахунок, як воно і що буде, тому що, ну, все-таки, якщо зуб на двох коренях е, тримається, ну, в нього взагалі два кореня, і один з них видалити, наскільки це буде надійно, наскільки це буде довготривало, так, по часу це буде два, п'ять чи десять років, скільки е, коронка може потриматися на такому зубі. Я взагалі вперше чую про таку методику, щоб видаляли один корінь зуба. Якщо комусь таке робили, то напишіть мені в коментарях, як це пройшло і взагалі, чи варто таке робити. Ну, з іншої сторони, який в мене вихід? А, видалити зуб і ставити імплант, по-перше, це буде в рази дорожче. Імплант, ну, в раза три, мабуть, буде дорожче. А, а з іншої сторони, якщо один корінь е- здоровий, то така коронка може, ну, років п'ять-десять потриматися. Хто зна, хто зна. Я <laughs> не знаю. Вперше про таку методику ось сьогодні почула. Якщо хтось зробив, то обов'язково відпишіться в коментарях, буде цікаво почитати про ваш досвід ось такого видалення та, ну, подальшого <laughs> розвитку подій. Так, а в нас вже скоро буде заходити сонечко, Аліса там скоро буде прокидатися, тому що я щойно виходила і вона щось там крутилася, вертілася, бо вона зараз спить, ми з нею разом пообідали і трошки я після того, як випила ліки, також з нею трішки поспала, і мені стало набагато легше, ну, тому що я ліки перед цим випила. От. До чого я вела? До того, що Аліса зараз прокинеться, і ми з нею підемо на базар купувати фрукти. У нас закінчилося абсолютно все. Ми поїли всі фрукти, овочі, тож йдемо на таку велику закупку сьогодні на базар.
Ще я вам хотіла розповісти, забула, коли йшла з аптеки, це те, що от у В'єтнамі є така можливість в аптеці купувати пігулки поштучно. Що це значить? Це коли, от, наприклад, мені виписали рецепт, і там в рецепті п'ятнадцять пігулок. Фармацевт мені дає упаковку з чотирнадцяти пігулок, бо там дві пластинки по сім, і виходить, що мені, щоб ще одну пігулку, потрібно купити е, цілу пачку. Але фармацевт бере нову пачку, відрізає ще одну пігулку і мені кладе в упаковку. Це досить зручно, тому що ну, я, мені не потрібно платити за ще одну додаткову упаковку, з якої мені потрібна лише всього-навсього одна пігулка. Цим зручно і комфортно. Я такого не бачила, в нас, здається, в Україні такого немає. В крайньому разі я ніколи не зустрічала і я ніколи не чула, щоб десь в якійсь країні також таке було. <laughs> От, тож напишіть мені, будь ласка, якщо ви з таким е, стикалися, бачили, то де це, в якій країні також так практикують. Тому що, мені здається, це дуже гарна ідея, тому що, ну, куплю я дві упаковки, одну я вип'ю, з іншої використаю лише одну на всього-навсього пігулку, і, можливо, мені ці, ця майже ціла упаковка більше ніколи не знадобиться, тому що часто буває, що нам призначають якісь ліки, ти їх пропиваєш, а потім через десять років, можливо, коли ще які. Ну, загалом, ви мене зрозуміли, що я хотіла сказати. Таким чином ти не платиш багато коштів, і ця зайва упаковка в тебе не валяється в аптечці, <laughs> і термін придатності, звісно ж, завжди виходить. І, ну, навіщо воно потрібно, якщо ти його не вживаєш? Така практика, мені здається, досить зручною і досить класною, класна ідея. Тож, що думаєте на цей рахунок? Мені здається, що в цьому нічого поганого немає. Мені здається, це дуже гарна практика і гарна ідея. Як рахуєте ви? Hello.
Chào.
Xin chào.
Seafood.
<laughs>
Okay.
Come back. I come back. Так, ми на базарі, як ви розумієте. Мені одразу джекфрут пропонують. Там я його завжди купую. Та на зворотньому шляху його там візьму. Що це тут таке за затор, Аліса? Подивися, скільки байків стоять. Нічого собі. Як нам проїхати тут? Давай, за байком погнали. Чик-чик. І впоралися. Окей. Сьогодні беру кукурузку. десять тисяч донг за штучку. І помідорчики. По двадцять вони зараз чи що? Може, то неправильний цінничок? А, ні, мабуть, по двадцять. Бо п'ятдесят тисяч донг. Thank you. Come on. Так і там є кукурузка.
Hello! Так, тут авокадо мені потрібно. Немає авокадо?
Đâu đâu này, nhưng mà nó chưa chín.
Є? Ой, манго по двадцять дві тисячі можна взяти гарненькі. Так, авокадо зараз по шістдесят тисяч за кілограм. Я беру півтора кілограмчика. І тут у нас що? Два кілограма манго по двадцять дві тисячі. Ще ми взяли гарну гілочку бананів і зараз візьмемо мандарини. Е, мандарини чи апельсини оці в'єтнамські, кам вони у В'єтнамі називаються. Це такий сорт, вони такі зелені, шкірка зелена, але всередині вони жовті соковиті. Завжди я їх беру на сік. Ось тут вони коштують вісім тисяч, можна з десять зустріти, дванадцять зустріти. Але мені для соку, мені шкірка не важлива, тож, а, як то кажуть, чим дешевше, тим краще, сік все рівно однаковий. Вони всередині гарні, жовті, соковиті, тож немає значення. Так, ще цибульку, ще яблучка взяли. Окей. шістдесят тисяч. Так, і ще джекфрут.
Ok.
Окей.
À, one, two, three, one, two, three, four, forty-five. Ok.
Окей.
Này. Anh mấy cái anh bốn lăm luôn anh.
No. Thank you. сорок п'ять тисяч дон. Ось такий великий шматок. Thank you.
Cảm ơn.
Come on. Все, йдемо додому. Поїхали. Трішки зробили закупи. Слухайте, така наша рутинність. Нічого ніби такого цікавого в нашому житті не відбувається, але з іншої сторони <laughs> і в стоматологію сьогодні потрапили, і на базар за закупами. Я останнім часом фрукти купую і постійно купую джекфрут. Я щось на нього так підсіла останнім часом просто. А, і зараз я бачу, що він трішки дешевше вже починає, а, ну, знижається на його, на нього вартість, він вже дешевше коштує. А, я думаю, що влітку буде ще дешевше, але там вже скоро і сезон дуріанів почнеться, то будемо і сезон кавунів, хоча зараз також є кавуни на базарі, але я якось купувала останнім часом такі трішки, знаєте, без смаку були, то поки що не беру їх. А зараз ми підемо додому, все залишимо наші закупи і ще в Монмілк, бо Як завжди, яйця нам потрібні, хоча я сьогодні і була у Мунмілку, в день за Алісою ми заходили, але я забула яйця купити. А на сніданок ми завжди, я готую яєчню, отож яйця потрібні. Тран-тан-тан-тан-тан. Швиденько переїжджаємо і погнали. Пішли скоренько. Так, магазин Moon Milk. Так, яйця. І хочу взяти якийсь фаршик, завтра щось приготувати на обід, щоб уже завтра не витрачати час і не йти додатково. Сюди одразу візьму упаковочку ось такого фаршу. Якийсь він мокрий. Добре. Все, ніби більше нічого не потрібно. Так, а на вечерю я готую ось цю кукурузку, яку ми з Алісою купили. Аліса дуже любить кукурузку і консервовану, ну і ми любимо кукурузку похрумати, то сьогодні будемо смакувати. Вечерю ще трішки фруктів, порція пігулок. Ось що мені назначили: ефералган, аугментин і отут у нас преднісон. Це те, що я п'ю, щоб зняти зубний біль та запалення. Ось так. Друзі, на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд, всім бувайте і зустрінемося завтра в новому відео, в новому влозі.